Вирішили ми трохи погуляти тут по нашому району, як недалеко, хто знає Галіфакс, Мамфорд, у нас тут Галіфакс шопінг-центр, і звернули на одну таку вулицю, на яку ми зовсім ніколи не заходили, і щось нам нагадало це, наче чи Польщу, чи Україну, дизайн будинків. До речі, Радянський Союз в свій час дуже багато купував проєктів у американців, там Канада, Сполучені Штати. Чому всі будинки, які побудовані за часи Радянського Союзу, дуже схожі на американські? Тому що <laughs> вони купували тут проєкти. І от ми зайшли в такий самий район, де таке відчуття, наче ми опинилися десь у своєму рідному місці. Ми з міста Харкова. Ось ця от будівля, оця щось дуже нагадує наш політех, на общаги нашого політеху, такі якісь флешбеки за студентськими часами. А отак, якщо йти прямо, ну це реально нагадує нам Польщу. Ми в Лодзі гуляли також по таким районам, і воно от просто ти заходиш, який шматочок Польщі або Європи. Тому кому так от буває, що на душі важко і так хочеться повернутися в Європу, от завітайте сюди на цей район, це в Галіфаксі біля шопінг-центру, знайдете <laughs> цей район, він за мостом, за залізною дорогою. І якщо вам так хочеться побувати хоч трошечки в Європі, завітайте на цей район, посидіть, і це таке от реально європейське відчуття, щоб ваша душа трохи відпочила від американськості. Реально не американський район. А взагалі ми хотіли поговорити про те, чому ми не віримо в якісь прості програми для українців. Тут зараз у нас в Канаді зареєстрували одну петицію, яка начебто зроблена для українців, і багато українців побачили в цьому якийсь шанс на отримання піар. Ми хочемо поділитися думкою, чому ми взагалі не віримо в якісь прості шанси для українців і чому ми саме шукали стандартної програми імміграції для того, щоб податися на піар. Що таке імміграція для Канади і взагалі що таке імміграція або біженство для західних країн, які приймають людей? По-перше, імміграція – це завжди якась вигода для тих чи інших країн, куди хочуть іммігрувати люди. Вигода в тому, що країни потребують робочих рук. Да? Західні країни, коли вони розвиваються, то їм потрібні люди. Так от, були створені, як в Канаді, програми імміграції, коли набирали або кваліфікованих спеціалістів, або некваліфікованих спеціалістів, або, наприклад, там Німеччина, будь-які західні країни, коли вони приймають людей, які їм потрібні для міграції. Те ж саме біженці. Да? Біженців приймають не тому, що ці країни якісь там альтруїсти хочуть бути добрими, захистити людей, а саме для того, що Ці біженці можуть закривати ті вакансії, куди не хочуть йти місцеві люди. Інша справа, що зараз ця система трохи поламалася, і біженці починають все більше і більше вимагати якихось преференцій для себе. Це основна суть, да, і взагалі імміграції. Якщо людина потрібна країні, людина може сюди приїхати. І всі імміграційні програми зараз про Канаду, вони були побудовані на тому, що Канада приймала тих людей, які їм потрібні, низькокваліфіковані або висококваліфіковані. Ви можете задати питання, чому ми взагалі знімаємо це відео на кладовищі. Ну, по-перше, воно близько знаходиться до нашого європейського району тут у Галіфаксі. А по-друге, це достатньо старе кладовище. Воно було заложено тут у 1896 році. І цікаво також те, що тут покояться рештки людей, які загинули при великому вибуху в Галіфаксі. Тут був великий вибух, коли на кораблі здетонували знаряди, порох, і воно рознесло там пів Галіфаксу. От ці люди, не ідентифіковані люди, вони покояться на цьому кладовищі, але ми не можемо знайти саме, де ці могили знаходяться. Що з українцями, які сюди приїхали по програмі cuaet? Дійсно, Канада надала можливість, тимчасову можливість українцям швидко приїхати до Канади, тут працювати, заробляти гроші і за можливості повернутися в Україну. І ніхто не обіцяв з уряду Канади, що cuaet буде це простий шлях для того, щоб людина отримала піар. Не було таких обіцянок. Але на сайті вони дійсно писали, що ви, якщо ви хочете отримати піар в Канаді, ви можете скористатися багатьма програмами, які є у нас тут в Канаді. І дійсно треба було зважати на це увагу. Що трапляється зараз? Зараз багато людей, які опинилися в Канаді, вони не підходять або під імміграційні програми, або займаються, наприклад, self-employed, що також не підходить під імміграцію, або, скажімо так, що нагальна зараз проблема в Канаді така, що уряд Канади постійно змінює міграційну політику. Сьогодні там одні програми існують, завтра вони вже можуть не існувати. Люди працюють там рік, наприклад, на роботі, яка треба для того, щоб отримати піар, і потім зранку виясняється, що цієї програми більше нема. Це також неприємно. І, звичайно, люди очікують на те, що хтось запропонує більш спрощену програму імміграції. Але я кажу, що ми в це не віримо, тому що, по-перше, Канаді це невигідно. Давайте я вам наведу приклад, що я маю на увазі. Візьмемо, наприклад, іноземних студентів, які сюди приїжджають навчатися до Канади, тут викладають величезні гроші за те навчання, потім навчаються тут 3-4 роки, отримують Open Work Permit, Postgraduate Work Permit. І це не тому, що Канада хоче, щоб ці люди дійсно залишилися тут, в Канаді. Вони хочуть, щоб люди це залишилися, але залишилися ті, які зможуть за ці от 3 роки виконати імміграційні умови. Що буде, якщо людина не виконає цих імміграційних умов? Уявіть собі, вона тут навчалася, вона тут працювала, це зайняло десь 6 або 8 років. Людина працювала, сплачувала податки, і податки також в пенсійний фонд. І тут людина не виконує ці умови, і людина повинна по-хорошому повернутися додому, правильно? Але всі податки, які вона сплачувала, Залишаються в Канаді. В цьому є і вигода Канади, коли люди приїжджають, найкращі тут залишаються, які можуть виконати ті вимоги, які ставить перед ними країна. А ті, хто не може, вони повертаються додому, залишаючи тут свої гроші. Вигідно, вигідно, людини немає, пенсії платити не треба. Тобто ці гроші залишаються в казні цієї країни. Поки ми гуляли по цьому кладовищу, виявилося, що не тільки люди, які загинули при вибуху, знаходяться на цьому кладовищі, а й люди, частина людей, які загинули на Титаніку. Тому що у нас є одне велике кладовище, там, де багато могил тих людей, які загинули в тій катастрофі. Але от ми випадково побачили цю табличку і зараз підемо шукати, де вони тут знаходяться. Тут повинно бути 19 гранітних столбиків цих людей. Подивимося, чи зможемо ми їх тут знайти. Cuaet була тимчасова програма. Да? Передбачалося, що українці приїдуть, хто не зможе отримати піар, повернуться додому, якщо, звичайно, закінчиться війна. Що ми маємо зараз? Зараз уряд Канади вирішив просто продовжити дозволи на працю українцям. Чому це вигідно саме для Канади? Я ще раз скажу, що імміграція – це про вигіду, це не про якийсь там альтруїзм країни, тому що вони хочуть допомогти українцям, або тому, що вони хочуть допомогти там, не знаю, афганцям, сирійцям і так далі. Це про вигіду для країни. І українці так, це українці, це роботяща нація. Українці в більшості своїй, вони приїхали, працюють в Канаді, сплачують тут свої податки. І, звичайно, уряду цієї країни вигідно мати українців постійно як тимчасових людей. Це моя думка. Мати як тимчасових працівників, тому що люди працюють, сплачують податки, і при наявності можливості, як уряд Канади думає, ці люди повинні, українці, повернутися додому, тим самим залишивши тут свої гроші. Тобто Канада в будь-якому випадку залишається в виграші, чи то люди уїжджають, чи залишаються, але гроші завжди залишаються в Канаді. То я хочу сказати, що імміграція або надання притулку – це завжди про вигіду країни, або про демографічну вигіду, або про фінансову вигіду, або про політичну вигіду. Іншого не буває. Країни Заходу, вони постійно думають про вигіди для себе. Не думайте, що Польща хотіла там прям так допомогти Україні, чи Німеччина хоче допомогти Україні, чи Канада хоче допомогти українцям. Ні, це вигіда, вигіда і вигіда. Не треба про це забувати. Отже, знайшли ми оці 19 могилочок оцих людей, які там загинули. Там навіть є фотографія кондитера, який працював на цьому кораблі. Сам він народився у Франції, у місті Ліон. А основне кладовище, там, де захоронені всі жертви Титаніку, інші жертви Титаніку, воно знаходиться в Галіфаксі на Віндзор-стріт. Тому, якщо вам цікаво, можете туди сходити і подивитися.
Що стосується у цієї петиції, яку зареєстрували начебто для українців, які приїхали в Канаду по програмі cuaet. Та насправді це не так, тому що там сказано, що там можуть приймати участь і інші групи, які мають якийсь гуманітарний статус в Канаді. Далі там наводяться якісь такі дивні вимоги, що треба прожити в Канаді 3 роки, також мати досвід роботи в критичних професіях для провінцій, також що людина повинна бути інтегрована вже в канадське життя, там наводяться, що діти ходять в школу і так далі. І в мене питання, чим ці вимоги взагалі відрізняються від вимог до провінційних програм? Якщо людина вже має досвід роботи в критичній професії, то вона може податися по одній з провінційних імміграційних програм. В цьому проблем нема. Тобто текст цієї петиції майже копіює вимоги деяких провінційних програм. Тут стає питання, в чому взагалі суть цієї петиції і що ця петиція хоче взагалі вибороти для українців або, як там написано, для інших груп іммігрантів. Далі наводиться якась цікава така прецедент з Гонконгом. Була програма для гонконгців, і це не зовсім правильний приклад для петиції, тому що програма для Гонконгу мала абсолютно іншу природу. Програма для Гонконгу була створена спеціально для того, щоб Канада, вона показувала таким чином свій геополітичний погляд, що демократична країна бореться за демократію в противагу тоталітарному Китаю. Ми ж не маємо сумнівів, що Україна – це демократична країна, це країна, в якій діють демократичні закони, і порівнювати Гонконг з Україною – це не досить коректно. Ну і також не забувайте про політичний клімат і суспільне сприйняття взагалі всіх цих імміграційних процесів, які зараз тут в Канаді. Тому що багато людей неоднозначно сприймають канадців, да, ті масштаби міграції, які тут зараз в Канаді, і уряд урізає програми, він скорочує квоти і так далі, і так далі. Тому прийняття отакої ще однієї програми, яка виокремлює одну групу для велику групу, да, скажімо так, українців тут багато, для отримання PR, це може викликати неоднозначну реакцію як серед місцевого населення, так це може бути ризиковано в політичному плані. Тому мені дійсно насправді хотілося б, щоб якась така проста програма для українців вона існувала, тому що українці дійсно працьовиті люди і приносять в економіку багато користі та грошей. Та взагалі вони приносять багато користі Канади. Але оця от петиція в тому вигляді, в якому вона зараз є, мені здається, що вона не має ніяких шансів на подальший розгляд. Тому не чекайте якоїсь спрощеної програми для українців, використовуйте ті програми, наявні імміграційні програми, які зараз є в Канаді. Не втрачайте свій шанс, тим паче, що зараз людям подовжують дозволи на працю. І, до речі, нам таки сьогодні, от ми записували це відео, подовжили дозвіл на працю, ми отримали, що approved. Коротше, Канада продовжує дозволи на працю людям там на 3, на скільки у вас там є роки, на 3, на 2 роки. Не витрачайте цей час на очікування якоїсь спрощеної програми, і все буде класно. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ставте лайки, коментуйте та до нових зустрічей.